Ми з Ольгою Шевченко кожного разу чекаємо цієї зустрічі, тому що нам є чим з вами поділитися. І кожного разу ми віримо в те, що ці слова, ці теми, вони актуальні на сьогоднішній день. Це не про якусь минулість, це не про якесь майбутнє, якого зараз хтось планує, хтось не планує. Це реальність і це сьогодення. І не потрібно нічого відкладати, не потрібно чекати другого <laughs> пришестя для того, щоб потім покаятися і подумати: Боже, а чого ж я так оце прожив своє життя, чому я раніше в ці теми всі не поглиблювався. Ми сьогодні закликаємо вас просто відкривати свої серця, відкривати свої вуха для того, щоб ви слухали, щоб ви чули. І ми впевнені, що кожне це зерно посіяне в людину, яка дивиться це відео, воно однозначно буде проростати. Тому сьогодні ми хочемо піти далі в тему, яку ми почали минулого разу. Ми почали вже говорити про ворога, про нашу позицію, яка вона має бути. І цікаво, чому цей ворог, він такий невидимий, він такий скользкий, і ми не можемо так просто взяти, побачити, зрозуміти, зробити висновок. Він от, ну як написано, як змія, да, як в одеському, от так, от просто ти не можеш його там схватити, ах ти ж такий, що ти не робив. Або навпаки, ми настільки ну, не думаємо, не придаємо значення речам, ну, з іншої сторони, здається, ну вони вже дуже зрозумілі, що це від ворога йде. Але ми ж то його не бачимо. А якщо ми щось не бачимо, то значить цього не існує. І все. І ось ми так знову сидимо в своїй хатинці і не тримаємо оборону. Тому сьогодні про невидимо. Чому він невидимий?
Угу. Да, дійсно так є невидимий. І тут варто зазначити один момент, що це дійсно ворог, і ворог, з яким дуже хитрий, дуже слизький, як ти сказала, дуже підступний. І всі його задуми – це не на добро, а на руйнування. Пам'ятаєш, минулого разу ми говорили про те, що він ненавидить людину. Написано в Біблії, взагалі написано, що це ворог душ людських. Чому? Тому що Бог створив людину, щоб вона була вінцем творіння, щоб вона була якби відображенням його образу, його подоби, щоб коли все творіння воно дивилося на людину, воно в ній бачило Творця. Ну, я не говорю, що Бог саме такий, як ми зовні, я зараз не про це. Я про те, що Бог – це особистість, людина – це особистість. Бог, в нього є мислення, в людини є мислення, в Бога є почуття, в людини є почуття. Ну, взагалі, от людина, вона відображена, ну, скажімо так, можливо, це грубо прозвучить, вона найбільш з усього творіння схожа на Творця, ніж будь-що чи будь-хто інший. І тому Звичайно, диявол, до речі, це з грецької мови діаболос, це противник або супротивник Бога. Тобто той, хто завжди противиться Богу. Бог, він збудовує, диявол, він руйнує. Він завжди проти Бога, проти Божих задумів, проти спасіння. Ну, звичайно, оскільки людина – це вінець Божого творіння і образ Божий, то тоді і проти людини. І ну, там ще є дуже цікаві такі більш глибокі богословські теми, чому це так, але ми туди сьогодні не підемо. І дійсно, ми почали сьогодні з того, що він невидимий. От чому він невидимий? Тому що взагалі, ну, будь-яка військова тактика це бути максимально невидимим для свого противника. Пам'ятаєш такі, я думаю, що у всіх такі картинки є, якби з там якісь відео хтось знімав. Змія, вона ж в траві, так, знаєш, вона повзе, повзе, і потім в якийсь момент, перед тим, як нападати, вона вже стає видима. Тому що якщо вона буде заздалегідь якось маякувати, там, да, махати, це я, так, то, звичайно, ну, жертва, ну, потенційна жертва, скажімо так, вона буде більш підготовлена.
Махать. Зараз я тебе з'їм.
От, вона буде якось уже реагувати. Тому ну, от, коли перед тим, як змія нападає, вона має бути впевнена, що її майбутня жертва, вона сидить, ну, якби безпечно, вона нічого не боїться. От. І тому отак от і ворог діє, ну, диявол чи, ну, сатана, неважливо, у нього дуже багато імен, дуже багато проявлень, таких граней, як він діє, він дуже дійсно підступний, він хитрий. І тому він найбільше шкоди принесе тоді, коли він залишається невидимим. А ще краще, коли він говорить, мене взагалі не існує. І тоді, от коли він, ну, будує, вибудовує оці свої підступні задуми, руйнівні задуми проти людини, його задача залишатися, ну, максимально невидимим, якщо не до кінця. Його задача стикати людей, ну, якби лобом одна до одної, робити сварки, робити руйнування, щоб люди... І він залишається дійсно за кулісами оцих всіх дій, оцих всіх діянь. Він накручує людину, він її спонукає з кимось ворогувати, він спонукає щось робити таке погане, ображатися і так далі. І от якщо він взагалі, ну, залишається невидимим у всі дні життя людини, то тоді він принесе максимальну руйнацію. Ось чому він залишається, чому йому вигідно залишатися невидимим, а не приходь казати, це я прийшов, ось у мене рожки, <laughs> ось у мене там хвостик, <laughs> так, і я прийшов руйнувати, розумієш?
Хвостик. Ні, ну, да, ну тут я впевнена, що немає жодної людини, яка зараз нас дивиться, Яка б, коли побачила ось так відкрито і коли почула так, дивись, давай ми зараз образимося на цю людину, це зруйнує ваші відносини, це розіб'є твоє серце, ти будеш все життя мучитися. Давай ми зараз так зробимо. <laughs> Хто із нормальних людей погодиться?
Навіть смішно звучить, так?
Ну, звісно, що ні.
Угу.
Але якщо він ось так от це зробить, ти дивись, ця людина, вона тебе образила, вона недостойна тебе, вона хотіла нанести тобі травму.
Да. Дивися, тут дуже цікаво. Він підключається, він же ж невидимий, він же, якби він існує в невидимому світі. І наші думки, вони теж там. Вони ж не отут от пишуться десь, да, там, чи транслюються, а наші думки, вони теж в світі невидимому. І от коли він підключається до оцього процесу мислення людини, то він з людиною говорить від першої особи. Чому зі мною завжди так? Оце тому, що мене не люблять. Оце тому, що і людина, вона навіть не може зрозуміти інколи, що це не її думки. От знаєш, інколи людина каже, от мене як от як прозріння якесь прийшло, оце отак от. Ну, якщо це гарне щось на збудову, то слава Богу. Інколи і Бог говорить, ну так, що людина, вона зрозуміла щось таке, ну, класне, гарне, таке, знаєш, ну те, що збудовує, те, що звільняє, те, що зцілює, ну, що треба робити. А коли це ворог, то, звичайно, ось до мене дійшло, ось я навіть не думала, що це ти робиш, тому що то-то, то-то, тому що ти замислив оце. І ми це сприймаємо як наші думки, як наш якби хід думок, а насправді це, ну, звичайно, і наші думки є, це ж не так, що то ми як ця лялька-маріонетка, ні. Але дійсно, ну, сатана, він дійсно підключається до процесу мислення людини, і вона сприймає це як її особисті думки.
Ну, і я скажу, що підключати мислення і вселяти ці думки – це набагато більш така могутніша зброя, ніж просто щось в фізичному світі, якась поразка.
Да.
Тому що в фізичному, ну, наприклад, навіть, ну, там, я не знаю, ну, впали, там, зламали ногу чи ще щось. Ну, це може пройти якийсь час, все загоїться, все владнається, ви про це абсолютно забудете.
Угу.
А оці якісь, ну, там, думки про себе нікчемного, про те, який світ, і я нічого не можу змінити в цьому світі, і мені це на долі таке написано.
Угу.
І люди живуть з цим роками, все життя вони живуть.
Все життя, да.
І Ця маніпуляція через думки, ну, це найпотужніша зброя. І її найбільше не розмежовують, не розуміють, тому що вона дуже сильно замаскована.
Угу.
І людина думає, що це вона така, вона сама до такого додумалась, і всі обставини навколо, вони цьому всьому сприяють, і підтвердження на кожному кроці.
Угу.
А звісно, те, що ми там собі думаємо, з якою позицією ми живемо, це все ми бачимо в цьому світі.
Угу.
Ну, як кажуть, ну, що тебе наповнює всередині, це все віддзеркалюється назовні.
Звичайно. Да, видиме життя.
Людина позитивна, вона ніколи не буде бачити, що вона там на червоне світло на машині, да, постійно там зупиняється.
Угу.
Вона не буде бачити, що їй хтось на ногу наступив. Вона дивиться, ну, зовсім по-іншому.
Угу.
Людина, яка негативно вже вийшла з дому, маршрутка не приїхала, дощем облило, на ногу наступили, обікрали, в магазині обрахували.
Угу. Угу.
І в неї все негативне, тому що все починається зсередини.
Угу.
І оці думки всі, вони, ну, люди замість того, щоб відмовитись, я так не хочу, а що зробити по-іншому?
Угу. Угу.
Вони оце кожен день одні й ті самі думки думають, і нічого, звісно, гарного не відбувається в цьому житті.
Угу. Ти абсолютно права, і це дійсно руйнує все життя людини, і вона може з цим прожити все своє життя, і вона переходить, якби, ну, як ми говоримо там, якого віку людина, ми говоримо юна людина, або середнього віку, або літня людина, і вона оце переходить оце із якби однієї вікової категорії в іншу, але все оце, весь оцей гамус в ній залишається. І я скажу більше, вона навіть це передає своїм дітям. Тому що коли її дитина виросте, вона буде казати, а казала моя мама. І вона обов'язково згадає якийсь негатив, який казала мама. Тому що в цьому світі більше якби люди схильні ну, сприймати негатив, ну, більше, скоріше, і він якось їм, ну, більше заходить, скажімо так. Навіть от, ну, якби засоби масової інформації, от уяви собі якісь, там, не знаю, там, чи телеграм-канали, чи якісь взагалі, там, що транслюють, наприклад, новини, і якийсь канал транслює тільки гарні новини. І скільки в нього буде підписників чи рейтинг, звичайно, да, десь буде нижче плінтуса.
Рейтинг нульовий.
От, тому що саме негативи, знаєш, з такою накруточкою, з таким, якби, ну, полито соусом певним, розумієш, з певною такою подачею на надриві. І оце дуже приваблює людей. От, і тому людина, вона сама, і оце саме оце приваблення негативу, що людина його тримає всередині себе, це в неї, можливо, знаєш, як зброя якась, як не знаю, ну, я не знаю, що це, як кожна людина по-своєму цим користується, але це те, що руйнує її життя, дійсно.
Ну і тут є також інша крайність. Є він, ну, ми розуміємо, що він невидимий і десь там в думках з нами розмовляє, але він має ще таку здібність все, ну, дуже привабливо показати, все гарнесенько, все закрити якимись там обставинами ззовні, натягнути, розвернути.
Угу.
Як ми кажемо, ну, обгортка гарна, а всередині вже, ну, зовсім не до смаку.
Угу.
І якби те, що ми говоримо, якби людині одразу казати: дивись, оце ти зробиш, і ти все, я твій друг, я дьявол, будемо з тобою разом. Людина, вона, ну, просто по своїй природі вона злякається, вона не захоче цього робити.
Угу.
Якщо ми це все гарнесенько він упакує, принесе цю цукерочку, нічого поганого ви ж не бачите. Просто взяли ковть, <laughs> а там уже буде отрута.
Угу.
І дуже зараз явний приклад, їх, звісно, дуже багато, але так як ми записуємося вже в кінці жовтня, у нас на носі вже цей <laughs> страшний день святкування Хеллоуін. Де він у нас взявся, не було, не було, але зараз це просто з усіх кружків дитячих, школи, всі магазини, всі ресторани, все просто заполонено цими всіми тематичними штуками.
Угу. Угу. Угу.
І як це все нам показується? Що це весело, що це свято, що це цукерочки, що це буде якась захоплива подія для всієї родини, дітки зможуть порозважатися в наш складний час, у них є така можливість.
Угу. Угу.
Що на справді це святкування цього дня? Що це?
Святкування цього дня, ну, воно виникло там іще із середньовіччя, звідти воно там він називався День всіх святих. І, ну, від початку це було, в принципі, якби, ну, ми саме свято розбирати не будемо, ну, від початку воно було й непогано. От, і потім воно почало якби набувати такого демонічного характеру. І сьогодні це, от дивися, люди ж одягаються, вони ж не в ангелочків одягаються, вони одягаються в якісь такі, якби, ну, демонізовані образи такі. І, ну, насправді в цьому світі, в ньому багато того, де ну, багато таких єднань з демонічним духовним світом. І це теж через певні оці якісь дати, якісь, ну, святкування, в лапки візьмемо це слово. І Справа в тому, що люди починають, якби не задумуючись, робити якісь ритуали, співати якісь пісеньки, якби проголошувати якісь віршики. Воно все таке цікаве, воно таке все привабливе, воно таке, ну якби здається, таке нічого такого, але насправді от те, що відбувається в фізичному світі, і те, що відбувається в духовному. І виникає через це святкування, виникає такі як відкриті двері. Тобто це люди оцим святкуванням своїми вустами проголошуючи певні демонічні якісь речі, вони ну, якби дозволяють з демонічного світу приходити цим нечистим духом, розумієш? І тому дитина, якій просто в школі дали віршик вивчити на пам'ять або якусь пісеньку заспівати, і вона, звичайно, цього не розуміє, батьки цього не розуміють, дитинка це не розуміє. От, вона дозволяє, ну як дозволяє, не дозволяє, а вона просто, ну як от знаєш, за замовчуванням. Оці речі, вони приходять руйнівні. І чому, знаєш, що мене більш за все засмучує, тому що саме цей, ну це, знову ж в лапках, святкування, там задіяні діти. Тому що і задача цього ворога зачепити дітей, саме молоде покоління, через їхню якби немудрість, через відсутність розуміння. А батьки, звичайно, вони свою дитинку, ну, якби, як, ну, добровільно віддають, говорять, ну, нехай святкує, нехай веселиться. Насправді, оці речі, вони приходять в життя дитини. Вона ще маленька, вона ще нічого не розуміє, але вони вже починають руйнувати її життя. Я, звичайно, і, можливо, хтось, ну, може заперечить, скаже, та ну дітям вже треба святкувати. Ну, вибачте, у мене питання, чому це свят? Чому так святкувати? Ну, чому це, ну, знаєш, коли дитина, ну, дивишся на дитину, навіть хочеться завжди її вдягти там в щось таке гарненьке, таке, ну, знаєш, щоб от коли дитина більш схожа на ангелочка, це нормально. Ну, коли вона схожа на якогось, ну, не знаю, на якусь демонічну особу, це ненормально. Коли діти, ну, якби роблять оцей, як він називається, а?
Грим. Ну, грим.
Грим оцей страшний просто. Чому це завжди сцени насильства, сцени якісь демонічні, чому це все в якійсь павутині, з якимись, ну, страшними образами? От у мене, ну, знаєш, у мене, як у нормальної людини, взагалі в голові це не вкладається. Чому так? Тому що цьому ворогу йому вдалося всіх обмануть, загорнути це в таку, хоча тут, знаєш, настільки воно якби і відкрито, воно якби і не скрито. Тобто це Чим взагалі саме оце, знову ж в лапках, свято, чим воно мене, ну знаєш, неприємно вражає, тим, що тут ворог. Він просто говорить, ні, це все інсценовано, насправді, ну, але він тут самий-самий видимий. Розумієш, це те, де він настільки видимий, і нікого це взагалі не бентежить. Маріна, знаєш, у мене дуже велике питання. Люди, ви нормальні взагалі? Куди ви віддаєте своїх дітей? Тобто той вірш, якщо вона говорить, ці слова, які вона проголошує, і завжди це ж, знову ж, це демонізація, там же ж, ну, просто страшна. От. Оце воно прийде в життя цієї дитини. Хіба ви цього не розумієте? Ну, на жаль, бачиш, на жаль, просто, ну, як закрито це все. А взагалі, от ти сказала, що завжди це така обгортка, завжди яскрава, гарна. Будь-яка руйнація, вона завжди в щось загорнута привабливе. Ну, от, наприклад, коли там приходить якась думка людині, там, піди там ось когось вкради. У тебе ж оце, не, він же не каже, ти вкрадеш і сядеш в в'язницю.
В тюрму.
Да? А ти вкрадеш, і воно в тебе буде. Ти тепер будеш крутий їздити, наприклад, на цій машині, або носити цю річ, або оце в тебе буде тепер. Тобто воно завжди все виглядає привабливо. Насправді, вже на тому кінці цього дійства, <laughs> то, звичайно, руйнація, поразка і, ну, дуже-дуже, ну, погані речі.
Печально.
<laughs> Так. Я розумію, що зараз ми, можливо, люди хотіли б, щоб ми їх надихнули, але ми надихнемо.
Ну, Ні, треба просто, коли ти бачиш ворога в обличчя, то ти вже маєш 90% перемоги, вже десь за замовчуванням.
Да. Так. Звичайно.
Тому що ти знаєш, з ким тобі приходиться боротися, ти знаєш, яку зброю тобі потрібно взяти для цього, а не просто стоять закритими очима, махати якоюсь там паличкою, а там на тебе йде військо в 100 людей. То, звісно, ти...
Дивися, тут має працювати розвідка. От як, наприклад, ну, для нас зараз, оскільки ти заходиш в новини, ти зразу бачиш, де що працює там, де там ГУР працює, де СБУ працює, де там іще які служби працюють. І є поле битви, а є розвідка, яка дає розвіддані. Дуже важливо, щоб це були вірні розвіддані. І ти знаєш, я думаю, що тим людям, які фізично зараз, ну, б'ються там на полі бою, їм не треба зараз їх заспокоювати, говорити, та ні, там, ну, в принципі, нормально, так що ви закриєте очі, то все буде добре. Ні, навпаки, треба очі відкрити. Треба мати оцю інформацію, тому що коли я маю інформацію, я вже тоді дивлюся, ну, вибачте мені, яку зброю мені, я можу більш легкою зброєю це подолати, чи вже мені треба підтягувати важку артилерію, що мені з оцим робити? І тому ми сьогодні з тобою відкриваємо, дійсно, ми, ну, наша сьогодні з тобою якби мета відкрити людям очі на ці речі.
Їх озброїти, або щоб вони, почувши цю інформацію, вони сказали своїй дитинці: слухай, сьогодні ти не підеш до школи, чи сьогодні ти не підеш до садочка, сьогодні ти не... Ну, от оце ми робити не будемо. Тому що я хочу... Дитина, звичайно, мама, от всі там, всі нормальні, а я тебе настільки люблю, я не хочу, щоб тобі це зашкодило. Тому що я хочу тебе навпаки від цього якби відсторонити, захистити тебе хочу. Ти не підеш сьогодні. От сьогодні я вирішу це питання, і ти просто туди не підеш, і все. Тому що, ну, <laughs> якщо ми любимо своїх дітей, звичайно, ну, для нас, знаєш, чи їм буде весело, от якщо покласти там, ну, на терези, на оці важелі, тобто, щоб їй було весело, чи її захистити від руйнації. То що ми, як люблячі батьки, оберемо, <laughs> щоб її захистити від руйнації, правда? От, і тому нехай Господь, звичайно, кожному дасть мудрості, що йому робити в цій ситуації, як йому правильно ці питання вирішувати. Але ми маємо захищати своїх дітей.
Ну і давай, як ти кажеш, ми і надихати вміємо, не тільки очі розплющити, то закінчимо наше відео. Куди йти за захистом, де брати цю зброю, що ми можемо зробити? Все, ми почули цю інформацію, ми зрозуміли, що десь навколо є ворог. Що далі мені з цим робити?
Що мені з цим робити? Ну, є той, у кого є сила і влада, це Господь. Це істинний Бог, який є єдиний, який є триєдиний, Отець, Син і Дух Святий. І у нього єдиного є сила, є влада, щоб ми до нього звернулися і за захистом, і щоб попросили в нього мудрості і керування, ну, в таких, от, скажімо так, неоднозначних ситуаціях, складних ситуаціях, де нам важко прийняти рішення. А ще дуже такий важливий момент. Ми можемо взагалі до Бога звертатись, ну, взагалі, ну, з будь-яким проханням, з будь-якою там проблемою, ситуацією. А якщо говорити про, ми ж говоримо про ворога, пам'ятаєш, там є в молитві «Отче наш, захисти нас від лукавого». І, ну, я б, наприклад, я думаю, що, ну, можливо, я помилюся, але мені здається, що якби в своїй більшості люди знають молитву «Отче наш». То я хочу їй запропонувати просто як, ну, саме перше, просто прочитати молитву «Отче наш», але, знаєш, не як мантру, Вдумливо, тобто вдумуватись, особливо в оці слова «захисти нас від лукавого».
А вдумливо.
І взяти його як таку, знаєш, як, ну, таку стратегію. І ну, звертатися до Бога і говорити: Ти знаєш, як захистити від лукавого. Тому що я не бачу його оці якби підступні наміри, але ти бачиш. У мене немає сили проти нього, але в тебе є сила. У мене немає влади, але в тебе є влада. І, Господь, я прошу тебе, не допусти цієї руйнації. І покажи, що мені робити, куди мені ходити і куди мені не ходити. Просто взять оцю, якби, оцей рядок з молитви «Отче наш», захисти мене від лукавого, і, Господь, відкривай мені його стратегію, його тактику, відкривай його задуми. І ну, просто дай мені захист від усіх задумів, мені, моїм дітям, моїй сім'ї, щоб це мене не руйнувало. І тут іще можу, ну, порадити таку річ, тому що, ну, ми ж люди дорослі, ми, ну, багато якихось речей робили, багато в чому могли якби приймати участь, і ми самі і десь давали добро нашим дітям, можливо, в минулому, позаминулому році і так далі. Тобто я ж маю подумати, а може вже десь щось діє в моєму житті, то ця молитва, я ж сказала, взяти її таку як за основу, за фундамент, за таку як стратегію, і сказати: Господь, а покажи, що вже діє, ну, що вже руйнує, ну, має руйнівну дію в моєму житті. Покажи, Господь. І я знаю, що ти можеш це все, ну, якби прибрати, захистити мене. Тому, ну, дійсно, окрім Бога, ні в кого більше немає цієї ні влади, ні сили, а от в нього є. І тут ми маємо розуміти, що якщо, ну, ми говорили там сатана, диявол, так, він ворог, то в нас є друг <laughs> Господь. Тому нам краще дружити з Богом, <laughs> аніж з ворогом. От. І, ну, я вірю, що Господь, Він відповідає завжди на щирі молитви. Не тоді, коли ми, знаєш, якби маніпулюємо Богом або хочемо його в чомусь там звинуватити, знаєш, чому ти те, чому ти те. Ні, дійсно, коли ми приходимо щирим серцем, приходимо в смиріння, говоримо: Господь, я не справлюся без тебе, мене нічого не вийде без тебе, допоможи мені. І в якихось таких, ну, більш таких, ну, великих, масштабних речах, і в якихось, можливо, нам здається, що це якісь дріб'язкові речі, але все одно ми можемо з будь-якою ситуацією приходити до Бога, і Він завжди допоможе.
Ну, от я тебе слухаю, розумію, ну нема ж нічого складного.
Взагалі нічого, все дуже просто.
А от те, що просте, люди чомусь хочуть завжди ускладнювати. Просто взяли одну фразу з «Отче наш», да, захисти від лукавого. Думаємо над цією фразою, просимо, щоб Бог показав нам, де є небезпека, де вже є те, що потрібно побачити, зупинити, перестати щось робити, щоб не давало більше руйнації. І все, завжди, все можна почати з чистого листка.
Так.
Завжди. Тому ми щиро бажаємо, щоб ви нічого не ускладнювали, щоб все, що ви чуєте в наших відео, одразу почули і зробіть це. Тому що якщо ми десь навчаємося, щось, якісь лекції слухаємо, якщо ми не зробили це впродовж перших 72 години, ми не зробимо це вже ніколи.
Тому я пропоную не чекати 72 години, а прямо зараз вже зрозуміти те, що ми говорили, якщо потрібно, ще раз переглянути, із такою малесенькою, але щирою молитвою прийти до Бога за його захистом. Він неодмінно почує, де б ви не знаходились, не потрібно бігти кудись, їхати в собори, їхати ще кудись.
Да. Шукати якусь ікону, да.
От ви зараз вдома на кухні слухаєте, отут прямо і моліться. Ви десь лежите в себе на кроваті, от там от ви можете молитися. Він почує з будь-якої точки, де б ви не знаходилися. А ми прощаємось до наступної зустрічі.
Так, нехай у вас все буде добре. Да, до зустрічі.